Знаєш, життя – це дзеркало твоєї віри. Все, що ти переживаєш, кожна емоція, кожен успіх – це прямий відбиток твоїх найглибших переконань. А що, якби я сказав, що Всесвіт не дбає про твої бажання, а про твої очікування? Звучить парадоксально, правда? Замислися, ти колись називав себе невдахою, приреченим, недостойним багатства. І який був результат? Залишився на тому ж місці. Це не випадковість, це закон притягання в дії. Хочеш змінити життя? Відповідай чесно, ти точно знаєш, чого прагнеш. Якщо ні, твої зусилля будуть марними. Більшість людей пливуть за течією, мріють про успіх, гроші, свободу, але на запитання, а що для тебе означає успіх? Відповісти не можуть. Вони описують розмиті бажання, щастя, більше грошей, благополуччя – це як планувати подорож без карти. Як Всесвіт може тобі дати щось невизначене? Бачив це безліч разів. Талантливі, цілеспрямовані люди, але загублені, бо не ставлять чітких цілей. Всесвіт не реагує на туманні бажання, а на ясні, конкретні цілі. Уяви, що ти сідаєш у таксі і кажеш: «Везіть мене кудись добре». Ти ж назвеш адресу, так? Без адреси немає приїзду. Життя працює так само. Без ясності ти крутишся в колі. Тож перший крок до зміни реальності – це чітко визначені цілі. Не мрії, не загальні бажання, а конкретні, вимірювані. Більше грошей. Скільки? Свій бізнес. Яка сфера? Який обсяг прибутку для комфортного життя? Більше енергії. Як виглядає твій ідеальний день? Коли ти це визначиш, з цифрами, деталями, твій мозок перетворюється. Нейронаука показує, що чіткі цілі активують ретикулярну активуючу систему, частину мозку, яка фільтрує інформацію і знаходить те, що допоможе тобі досягти мети. З'являються можливості, які ти раніше ігнорував, зустрічаєш потрібних людей, виникають нові ідеї. Не тому, що їх раніше не було, а тому, що твій мозок тепер готовий їх бачити. Я сам це пережив. Був оточений великими підприємцями, навіть Ендрю Карнегі, найбагатшою людиною того часу, а сам був фінансово розореним. Писав, досліджував, працював невтомно, але результатів не було. Чому?
Бракувало ясності. Я хотів допомагати людям процвітати, але ніколи не визначив це точно. Поки, у відчаї, не написав просту, але потужну фразу: створити практичний посібник з досягнення успіху, який змінить життя мільйонів людей у всьому світі. Це змінило все. Бажання стало місією, потекли ідеї, з'явилися контакти, ресурси стали на свої місця. Темрява перетворилася на світло. Можливо, ти подумаєш, а якщо я помилюся у виборі? А якщо зміню думку? Змінюй. Цілі розвиваються. Але без їх визначення ти залишаєшся на місці. А на місці ти нікуди не дійдеш. Скільки разів ти чогось хотів, але не висловив це? Скільки разів ти обмежував себе страхом перед амбіціями або вірою, це не для мене? Це свідчить про брак рішучості. Без рішучості немає перетворень. Записавши свою мету чітко, ти заявляєш Всесвіту: я готовий. І самому собі. Ти береш активну участь у своєму долі. Це змінює все. Зроби це зараз. Запиши 3 конкретні цілі з деталями. Хочеш заробити певну суму – напиши. Хочеш подорожувати – перелічи країни. Хочеш змінити професію – вкажи сферу, місце, зарплату, графік. Чим конкретніше, тим потужніше. Читай щодня. Візуалізуй. Відчувай. Ясність – це магніт. З точним фокусом Всесвіт перебудовується на твою користь. Хто не знає, чого хоче, той приймає все, що йому дають. А безумовне прийняття веде до посереднього життя. Ти заслуговуєш на більше. Але отримаєш більше тільки тоді, коли знатимеш, чого просити. Чого ти хочеш. Не того, чого від тебе очікують. А чого хочеш ти. Ця відповідь – це поворотний момент. Все почне змінюватися. Ти притягуєш те, у що віриш всією своєю силою. Це не метафора, це реальність, яка щодня формує твоє життя. Люди кажуть, хочу процвітати, змінити життя, мати фінансову свободу, але несуть у собі обмежувальні переконання: я не заслуговую, це не для мене, ніхто в моїй родині не досяг успіху. Ось у чому проблема. Твої переконання відображаються у твоєму житті. Ти можеш докладати зусиль, вчитися, жертвувати, але якщо всередині ти сумніваєшся, цей сумнів переважить будь-який план. Часто цей сумнів з дитинства, фрази типу «гроші на дереві не ростуть», «багаті, жадібні», «працюй ціле життя», засвоюються несвідомо. Скільки разів ти саботував можливість, починав щось з ентузіазмом і кидав?
Зауважив, що коли стає краще, ти сам себе саботуєш. Це самосаботаж. Невідповідність між бажаннями та переконаннями про те, чого ти заслуговуєш. Це не невдача, а ментальне програмування. Перепрограмуй свої переконання. Мені довелося це зробити. Навіть маючи доступ до впливових людей, у мене були сумніви. Я виріс у простій родині, ідея багатства була віддаленою. Я жив з переконанням, що успіх – це для інших. Поки не зрозумів, що мої переконання формують мої результати. Я замінив негативні голоси на свідомі твердження. Кажучи перед дзеркалом, успіх для мене неминучий. Звучало штучно, але з часом мій мозок прийняв це. І результати прийшли. Не тому, що Всесвіт змінився, а тому, що я змінив свою частоту. Наука це підтверджує. Наші переконання формують наше сприйняття. Якщо ти віриш у ворожий світ, ти шукатимеш загрози. Якщо віриш у можливості, ти фільтруватимеш те, що бачиш, щоб підкріпити цю віру. Це не магія, це нейрологія. Скільки разів ти не просив підвищення зарплати, вважаючи, що не заслуговуєш? Не поширював свою роботу, вважаючи, що вона недостатньо хороша. Казав, не буду пробувати, бо знаю, що нічого не вийде. Ці дії виникають з обмежувальних переконань, які ти можеш змінити. Зміни свою внутрішню розмову. Викресли «я не можу», «я не здатний», «у мене ніколи нічого не виходить». Використовуй «я розвиваюсь, я вчусь, я гідний процвітати». І дій відповідно, бо повторення фраз без дії недостатньо. Віра зміцнюється дією. Якщо ти не віриш у себе, чому Всесвіт має вірити? Чому люди мають довіряти? Чому успіх має постукати у твої двері? Зміна починається зсередини. Ідею Генрі Форда про масове виробництво вважали абсурдною, але він вірив. І ця непохитна віра змінила автомобільну промисловість. Якби він сумнівався, він би помер простим механіком. Вір у себе. Перестань чекати зовнішнього підтвердження. Світ визнає тебе тільки після того, як ти визнаєш себе сам. Якщо ти не зробиш це для себе, ніхто не зробить. Скажи вголос: я здатний. Я заслуговую. Успіх для мене неминучий. Повторюй щодня. Поки це не стане частиною тебе. Ти досягаєш не того, чого бажаєш, а того, що вважаєш можливим.
Якщо ти глибоко віриш, всесвіт вирівнюється. Якщо ти не розумієш сили свого розуму, подивись на світ іншими очима. Все створюється двічі, у твоєму розумі, потім у реальності. Хто не уявляє успіх заздалегідь, той ніколи не побачить його реальним. Візуалізація – це не просто уявлення. Це проживання в деталях того, чого ти хочеш, як вже ніби воно відбувається. Це відчуття, слухання, дотик, запах ідеального майбутнього. Спортсмени, підприємці, винахідники – всі візуалізують перемогу до того, як її досягнуть. Я прокидався рано і бачив себе на сцені, який говорить про успіх, змінюючи життя людей. У мене не було запрошень, але в моєму розумі ця реальність існувала. Проживаючи це внутрішньо, мої дії, моя постава змінилися. Ментальне стало фізичним. Це не містицизм, це наука. Мозок не розрізняє реальність та інтенсивно уявлене. Якщо ти візуалізуєш чітко, твоя нервова система реагує так, ніби це вже відбувається. Твоя хімія змінюється, твоя поведінка змінюється, життя відповідає. Багато хто візуалізує сором'язливо, як прохання. Це не працює. Не проси, заявляй. Бач так сильно, щоб твій підсвідомий не мав вибору. Якщо ти хочеш відкрити бізнес, уяви офіс, назву компанії, телефон дзвенуть від нових клієнтів, звук продажів, гордість, фінансова стабільність, твоя родина святкує. Чим реальніше це здається, тим потужнішою буде повідомлення. Але візуалізація без дії – це мрії наяву. Візуалізація – це паливо, а не машина. Це дія рухає все. Візуалізуй і запитай, що я можу зробити сьогодні, щоб наблизитися до цієї реальності. Робіть навіть маленький крок. Розум показує шлях, тіло має йти. Можливо, спочатку буде важко. Ти все життя уявляв найгірше. Перепрограмування розуму вимагає практики. Музикант не грає ідеальну симфонію на першій репетиції, спортсмен не перемагає на перших змаганнях. Навчись візуалізувати точно і потужно. Чим більше ти практикуватимеш, тим чіткіше це стане. Зіг Зіглар, бідний і сором'язливий юнак, щодня уявляв себе на сцені. Через роки він став великим оратором. Він розповідав мені, що сила візуалізації підтримувала його у важкі моменти. Він бачив своє майбутнє раніше, ніж хтось інший міг його побачити. Скільки разів ти уявляв найкращий сценарій свого життя? Або більше часу проводив, готуючись до найгіршого? Репетируючи трагедії, невдачі, відмови.
Програмуючи саме це. Репетируй свій успіх. Ти маєш цю силу. Виділяй 5 хвилин щодня. Заплющ очі. Бач, відчувай, проживай бажане життя, як ніби воно вже твоє. Потім встань і дій з упевненістю. Що твій розум приймає за істину, твоє тіло шукає. Всесвіт дає. Більшість людей вважають, що їм потрібно досягти чогось грандіозного, щоб потім відчути вдячність. Коли у мене буде більше грошей, я буду щасливий, коли я отримаю цю роботу, я буду вдячний. Вони перевертають природний порядок успіху. Недосягнення породжує вдячність, а вдячність породжує досягнення. Вдячність затримує все, що могло б прийти до тебе. Закон притягання реагує на твою частоту. Частота вдячності потужна. Відчуваючи вдячність, навіть з недоліками, ти заявляєш Всесвіту: я визнаю те, що маю, ціную те, що отримую, я готовий до більшого. Двері відчиняються не за допомогою магії, а тому, що твоя енергія змінилася. У важкі моменти вдячність підтримувала мене. Мої проекти відхиляли. Пам'ятаю один ранок, коли я написав 5 речей, за які я вдячний. Це було важко, мій розум хотів скаржитися, але я наполягав. Я написав: я живий, я маю знання, я можу впливати на життя людей, люди вірять у мене, у мене є моя місія. Ця практика змінила мій день і мою реальність. Зосередившись на тому, що вже було, я відвернув увагу від того, чого не вистачало. Мій розум відкрився для нових ідей, мої емоції піднялися, Всесвіт відповів. Наука це підтверджує. Дослідження показують, що вдячні люди мають менше кортизолу, краще сплять, більш задоволені і мають кращі професійні результати. Мозок, навчений дякувати, розширюється. Він шукає добре, а те, що ти шукаєш, ти знаходиш. Вдячність – це не заперечення проблем. Це визнання того, що навіть у хаосі є щось цінне для відновлення. Це погляд на білі слова, тут є урок, тут є життя, і це подарунок. Легко зосередитися на тому, що не так. Розум наполягає на тому, чого не вистачає, на тому, що не вийшло. Це природно, але не здорово. Фокус на тому, чого не вистачає, породжує нестачу. Фокус на тому, що ти маєш, породжує достаток. Ти притягуєш те, на чому зосереджуєшся. Подумай про 3 прості речі, за які ти вдячний.
Гаряча кава, голос коханої людини, те, що ти живий. Відчуй це. Визнай ці щоденні чудеса. Це змінює все. Гелен Келлер народилася глухою і сліпою, але вибрала бути вдячною за можливість вчитися, думати, спілкуватися. Вона подолала свої обмеження та надихнула світ. Вдячність – це не для тих, хто має все, а для тих, хто бачить цінність у тому, що має. Якщо ти хочеш процвітати, почни з вдячності. Веди щоденник вдячності. Пиши, говори, уявляй. Дякуй за те, що маєш, і за те, що ще прийде. Дякуй навіть за виклики, бо вони тебе формують. Забудьте про нестачу, почніть цінувати те, що вже маєте, ось ключ до справжніх змін. Життя – це не гонка за більшим, а мистецтво бачити більше у тому, що вже є. Вдячність – це не просто приємний додаток, це фундамент, це компас, що веде вас до бажаного. Випромінюючи вдячність, ви стаєте магнітом для позитиву, адже Всесвіт щедро відгукується на те, що ми цінуємо. Скарги ж, навпаки, відштовхують удачу, як камінь, кинутий у спокійну воду. Пам'ятайте, ваш внутрішній світ – дзеркало зовнішнього. Процвітання, спокій, кохання, свобода – все це народжується всередині вас. Гармонія думок, ясність розуму, віра в себе – ось запорука вашого успіху. Ніщо не зупинить вас, якщо ви об'єднаєте ці складові. Готові рухатись далі? Наступне відео чекає на вас, щоб глибше зануритись у цю трансформацію. Якщо ви прагнете життя, якого заслуговуєте, йдіть цим шляхом, я буду поруч на кожному кроці. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі у наступному відео.